Сьогодні в відео. Шахтар вибрав основну резиденцію до кінця сезону. Реал Мадрид готовий продати Чуамені. Арсенал хоче підписати українського голкіпера. Родрі виграв золотий м'яч. Манчестер Юнайтед звільнив Еріка Тен Хага. Манчестер Сіті обговорює новий контракт з Гвардіолом. Маркус Решфорд готовий покинути Манчестер Юнайтед. Нові трансферні чутки та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Основною резиденцією Шахтаря до кінця сезону буде комплекс Емілі Ресорт у Винниках. Тренуватися гірники будуть на полях Академії Руху. Динамо Київ протягом літнього трансферного вікна отримувало дві пропозиції по Крістіану Біловару. Перша від валійського Кардіфа, а другу від Вікторії Плзень на суму майже два мільйона євро. Челсі зацікавлений в купівлі центрального захисника Ланса Абдукадіра Хусанова. Реал Мадрид готовий продати Чуамені в Ліверпуль або Челсі після поразки в Ель Класико. Арсенал скоро підпише контракт з українським голкіпером Владиславом Крапивцовим. Голкіпер вже тиждень тренується з клубом. Гаррі Кейн і Кіліан Мбаппе отримали нагороду Герда Мюллера як двом самим результативним футболістам минулого сезону. Зоря відсторонила Дениса Антюха від тренувань з основною командою і відправила його тренуватися з молодіжною командою. Гравець відмовляється підписувати новий контракт з клубом. Через це керівництво клубу вирішило погрожувати гравцю, що він не буде грати за основну команду до кінця сезону. Голкіпер збірної України Андрій Лунін посів третє місце серед голкіперів світу за версією Франц Футбол. Перше місце зайняв Емільяно Мартінес. Родрі виграв золотий м'яч двадцять четвертого року. Ніхто із гравців Реал Мадриду не приїхав на церемонію вручення золотого м'яча. Таким чином, клуб висловив своє незадоволення тим, що нагороду виграв не Вінісіус. ФА знову оштрафує Челсі за шість жовтих карток, цього разу отриманих у матчі проти Ньюкасла. Таким чином, Челсі став першою командою в історії А П Л, яка отримала шість або більше попереджень у трьох матчах за один сезон. Офіційно Манчестер Юнайтед звільнив Еріка Тен Хага. Руд Ван Ністелрой буде тимчасовим тренером Манчестер Юнайтед. Тепер вже колишній тренер Манчестер Юнайтед отримає двадцять два мільйони євро через розторгнення контракту. Ламін Ямаль – новий володар премії Копа як найкращому молодому гравцю року. Також гравець – наймолодший футболіст в історії футболу, який попав в топ десять претендентів на золотий м'яч. Реал Мадрид – найкраща футбольна команда двадцять четвертого року. Карло Анчелотті – володар нагороди Йохана Кройфа як найкращий тренер минулого сезону. Манчестер Сіті і Гвардіол ведуть перемовини про продовження контракту до дві тисячі тридцятого року з значним збільшенням зарплати. Джеймі Гіттенс може стати потенційною довгостроковою заміною Салаха в Ліверпулі. Керівництво Боруссії Дортмунд не планує міняти головного тренера Нурі Шахіна, не дивлячись на те, що клуб іде на сьомому місці.
Баварія показує свою зацікавленість до купівлі Маркуса Решфорда. Також гравцем цікавиться П С Ж і Марсель. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.